Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили тему «Моя сім'я», о себе та своїй сім'ї. Повторимо слова: мати, mother, батько, father, сестра, sister, брат, brother, дідусь, grandfather, бабуся, grandmother, брат, brother, сестра, sister, ще раз, cousin, двоюрідний брат. Так, сьогодні ми з вами вивчимо частини тіла людини. Face – обличчя, nose – ніс, nose – ніс, ніс, mouth – рот, ear – вухо, eye – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня, feet – ступні. Ну, звичайно, дуже нам зустрічається hand – рука. Ну, якщо бути точнішими, hand – кисть, arm – рука. А у літературі та у вправах зустрічається hand – рука. І так, face – обличчя, mouth – рот, ear – вухо, eye – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня, feet – ступні, nose і ще раз ніс. Так, а тепер ear – вуха, ears – вуха, eye – око, eyes – очі, cheek – щока, cheeks – щоки, leg – нога, legs – ноги, foot – ступня, feet – ступні. Так, тепер повільно записуємо. Face – обличчя, mouth – рот, ear – вуха, eye – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня, nose – ніс. І так, face – обличчя, mouth – рот, ear – вуха, eye – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – кисть, hand – рука, leg – нога, foot – ступня. Ще. Face – обличчя, mouth – рот, ear – вухо, eye – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня, nose – ніс.
Так, а тепер пишемо ear, ще раз. Так, ear пишемо вухо, ears вуха. Це розуміло? Значить, на слідуючому занятті продовжимо цю тему.